Я хотів би сказати, що список наш, до речі, як і мажоритарники, от якщо будете аналізувати наших, я зараз їх назву, це сплав дійсно досвіду і молодості. Молодих, амбітних людей, в хорошому розумінні цього слова, і людей, яким уже нічого не треба доказувати в житті і не треба обіцяти. А просто за ними конкретні справи, конкретна життєва позиція, конкретні голосування, де конкретний доробок у своєму житті. Ну, ось я тепер вам перерахую наших кандидатів по мажоритарних округах. Ми зважували все по місту Житомиру, радилися, кого. Прийняли рішення і міська партійна організація висунути першого секретаря міському партії, він же депутат міської ради, керівника відділення Українського інноваційного банку «Укрінбанк» Миколу Федоровича Романюка. По Бердичівському, якщо можна так казати, округу ми висунули Демчука Костянтина Лукича. Це керівник колишнього колгоспу, так скажемо, а нині фермерського підприємства. Назва товариство «Теплиця», він його очолює, а на громадських засадах він другий секретар Бердичівського райкому партії, сільського нашого. Він же депутат-мажоритарник по Бердичівському округу. Ми вважаємо, що це принципова людина. Ми вважаємо, що це людина, яка своїми конкретними справами себе зарекомендувала, і він може скласти достойну конкуренцію на цьому округу. Корзун Леонід Васильович, так званий Новоград-Волинський округ, шістдесят шостий, якого вже завуалювали, як кажуть, зарезервували і так далі на всіх субстанціях і інстанціях за земляком Литвиним, іде Корзун Леонід Васильович. Молодий чоловік, якому виповнилось в цьому році сорок років. Це з нової плеяди комуністів. Це людина, яка прийшла далеко після дев'яносто третього року в партію. Людина, яка еволюційним шляхом іде від викладача до заступника директора школи. Ми його брали першим секретарем райкому партії. Він, до речі, депутат-мажоритарник районної ради Червоноармійської і голова селищної Стрибіжської сільської ради. Стрибіж – це другий населений пункт Червоноармійському району. Він на довиборах, ну, коли помер, на жаль, селищний голова, його територіальна громада обрала не тільки селищним головою.
Я певен, що він достукається до сердець людей, до трудових колективів на окрузі і буде активно нести нашу програму «Слово правди» до виборців. По Малину. Мені особливо, так скажемо, мені особливо приємно говорити, бо це жінка. Жінка, що мене, яка е, зразу, знаєте, зворушливо, так скажемо, десь на душі, коли я про неї говорю, бо вона красива жінка, скажу і так, але вона переконана жінка, це ідейний бієць партії, я без перебільшення скажу. Світлана Васильівна в партії, вона, кстати, до речі, вона секретар Малинського райкому партії за радянської доби. Авторитетний секретар райкому партії. А нині перший секретар Малинського міському партії, депутат Малинської міської ради, директор Ворсівської загальноосвітньої школи. Вона балотувалась і на попередніх виборах по Малинському округу. Її вже знають виборці, знають її позицію. Школа, до речі, як і директор, вона одна із кращих, як і я зараз ще про одного скажу нашого колегу, товариша по партії. Я думаю, що Іванова Світлана Олексіївна все має для того, щоб йти на перемогу по Малинському округу. Ну і по Чуднівський він, правильно, так?
Да, да, шістдесят сьомий Чуднівський, да.
шістдесят сьомий округ, іде Солоб Михайло Павлович, наш перший секретар Житомирського райкому партії, директор Пісківської школи. Ще раз хочу сказати, один із кращих директорів, це без перебільшення шкіл, депутат районної ради, він керівник фракції комуністів в Житомирській районній раді, він, до речі, і секретар обкому партії наш. Його точно знає Житомирський район. Біда одна, що його не знають, ну так скажемо, десь, ну, в інших районах. Тому завдання, скажімо так, надзвичайно складне для нього, але враховуючи його життєвий досвід, організаторську факт, таку крестьянську, селянську таку от мудрість, я думаю, що він все зробить можливе, щоб достойно представити не тільки нашу програму, нашу позицію, але і бути не тільки в числі фаворитів, але і прийти переможцем. Точно я йому цього бажаю. Ну і ваш покірний слуга, я йду по шістдесят четвертому округу, Коростенському.
Щиро вам хочу сказати, я ніколи не шукав легкої дороги. Я давно до позиції президії Центрального комітету партії прийняв для себе рішення. Я не кріпосной, я завжди своєї позиції, хочу сказати. Вона інколи буває іншою навіть від думки і в партії, скажу так. Але я прийняв для себе внутрішнє рішення, порадившися, щиро вам хочу сказати, і з Володимиром Михайловичем Яценком, і з Володимиром Васильовичем Москаленком, і Валерієм Володимировичем Швабом. Хто піде з нас? Четвірки, так скажемо, це всі чотири реальні, так скажемо, потенційні переможці, і ми цей округ нікому не віддамо. Я так хочу сказати. Я більше вам хочу сказати, мене, слава Богу, немає конкурентів там. Тому, я так скажу, я думаю, що я донесу і до інших регіонів, не виключаючи, що я вже чотири рази обирався тільки мажоритарником по Овруцькому районі. Скажу так, але ви, видно, відчули, якщо ми передали матеріали, я нікому нічого обіцяти на окрузі не буду. Більше вам хочу сказати, і роздавати нічого не буду. Я прикорочую це все. Я подаю їм звіт про те, що Тимошенко не під вибори. Я буду брати, як колись в добрі радянські часи, запити. Буду їх формувати пакет. Я оставив, до речі, в моїй програмі, вона надзвичай, як яєчко, я вважаю, виписана, лаконічно, при тому погоджена з усіма керівниками району, територіальними громадами. Я взяв надзвичай прагматичні реальні речі. Більше вам хочу сказати, я все зроблю, щоб достроково, навіть не за сей виборчий, ну так скажемо, каденцію депутата Верховної Ради, виконати ту місію і виконати і вирішити ті найболючіші, найпекучіші проблеми, які стоять перед моїми поліщуками. А це зона особливої уваги, зона Чорнобильська. І мені як ліквідатору, так хочу сказати, незнайомих питань на тому регіоні немає. Я ще раз і ще раз хотів би сказати, для мене, я не заблужусь у жодному з районів, не в їх межах територіальних, в адміністративних одиницях, не в трудових колективах. Тому, так скажу, думаю, що разом зі своїми товаришами, своїми однодумцями ми все зробимо. У нас пауза була один, одну каденцію, коли багатий чоловік переміг в тому регіоні, а то було завдячуючи Володимиру Михайловичу Яценку. А тим паче зараз люди побачили, Що таке гроші і що таке був Яценко для Коростенського виборчого округу. Тому я думаю, що мої особи вони знайдуть, віднайдуть другого Яценка, як по моральності, так і по вчинкам, і по справам. А по справам, може, і солідніше. Тому що я господарник, людина з величезним, вважаю, господарським досвідом, хваткою, так скажу, що я принесу на своїх крилах в той регіон, щоб якість життя людей була кращою. І я все зроблю, щиро хочу сказати, не обіцяючи, бо Тимошенко скупий в обіцянках, ще раз повторюю, вирішити ті питання, які сьогодні печуть, болять на окрузі. Ну, ось коротенько, мабуть, я і, може би, навіть зупинився, е- представляючи вам команду, яка йде е- і в партійному списку, і мажоритарників. Е-